Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле неповитая квічастим злаком. Розпустись, рожевим крином процвіти, і процвітеш, позеленієш, мов Іорданові святиє луги
зелені, береги, і честь Кармілова, і слава Ліванова, а не
лукава. Тебе укриє дорогим золототканим,
хитрошитим, добром та волею підбитим, святим омофором своїм.
І люди темнії незрячі дива Господнії побачать.
І спочинуть невольничі утомлені руки, і коліна отпочинуть кайданами куті. Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива, се Бог судить, визволяє довготерпеливих вас, убогих, і карає злодіїв за злая.
Тоді, як, Господи, святая на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить, незрячі прозрять, а кривиє, мов сарна з гаю помайнуть. Німим отверзуться уста, прорветься слово, як вода. І дебрь пустиня неполита, з цілющою водою вмита, прокинеться, і потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями поростуть, веселим птаством оживуть.
Оживуть степи, озера і не верствовії, а вольні, широкі, скрізь шляхи святії простеляться. І не найдуть шляхів тих владики, а раби тими шляхами без гвалту і крику позіходяться докупи, раді та веселі, і пустиню опанують веселії села.